Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У Бресті розпочались бунти військових. За попередніми даними, більшість частин відмовляються продовжувати військові навчання та підтримувати окупаційні війська Російської Федерації. До бунту долучилися військові частини Мінська, Ліди, Баранович, Гомеля, Мачулищ. Двох російських полковників та одного майора розстріляли військовослужбовці Білорусі. Бунт очолили опозиційно налаштовані до влади військові еліти, пишуть телеграм-канали. Схожу інформацію вчора надавала і розвідка України, зазначивши, що у більшості білоруські військовослужбовці не підтримують режим Лукашенка та Путіна. В той же час в Білорусі відбуваються перевірки даних медичних працівників, які перебувають на військовому обліку. Медиків викликають до військкоматів, інформацію про них збирають у родичів і знайомих. Під призов потрапляють навіть жінки, як лікарі, так і медсестри. Термін на збори від десяти днів. Також військкомат уточнює розміри одягу та взуття медпрацівників. Відомі випадки, коли медиків цілими відділеннями приписували до військової частини, йдеться у повідомленні. Але медики одразу повідомляють, що не виконуватимуть злочинні накази. За попередніми даними, бунт медиків підтримують і силовики ОМОН, і ка ге бе. Всі розуміють, що злиття з Росією означатиме фактичну смерть і їм самим, а гарматним м'ясом вони бути не хочуть. Мова також йде про можливий бунт саме білоруських генералів проти Лукашенка, адже Росія як ніколи ослабла. Зазначимо, багато білорусів підтримують Україну у протистоянні з російським агресором. Частина військових виступає проти залучення до бойових дій. Про це розповів голова громадської організації «Молодий фронт» та боєць полку імені Кастуся Калиновського Денис Урбанович на круглому столі «Білоруська платформа. Публічна розмова про майбутнє». За словами одного з офіцерів елітної військової частини, з яким спілкувався Урбанович у вересні дві тисячі двадцять другого року, у трьох-чотирьох військових частинах міг здійнятися бунт. Влада Білорусі вирішила замінити тих, хто здатний не підкорятися наказам Олександра Лукашенка. Лукашенко все підсумував та зрозумів. Росія так само зрозуміла. Вони швиденько замінили весь офіцерський склад, розповів білоруський громадський діяч. Присутній на круглому столі аналітик та експерт Українського інституту майбутнього Ігор Тишкевич заявив, що першочерговим завданням України є недопущення прямої участі Білорусі у війні. У стані війни Україна може думати про майбутнє, але має розв'язувати термінові питання. Невідкладний інтерес тут і сьогодні, щоб Білорусь не вступала у війну, бо це відволікає певну частину сил та засобів на боротьбу біля кордону, прокоментував фахівець. За його оцінками, армія Білорусі не вступила у повномасштабну війну з Україною на боці агресора через настрої населення і страх Лукашенка втратити владу. Керівник благодійного фонду «Вільна Білорусь» Олексій Францкевич вважає, що Білорусь перестане загрожувати Україні, якщо перестане бути домініоном Російської імперії. Для цього після поразки Москви в Україні потрібно деокупувати Білорусь, Та організувати там рух опору маріонетковому режиму Лукашенка. Організатор круглого столу «Білоруська платформа», публічна розмова про майбутнє, громадська організація Агентство розвитку демократії та інформаційних свобод. Учасники дискусії наголошували, що територія Білорусі використовується Російською Федерацією для постійних обстрілів України. Експерти обговорювали умови, за яких Білорусь перестане бути джерелом загроз та відновлення добросусідських відносин з Україною. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.